Першими спеціальностями, відкритими в інституті, була прикладна лінгвістика та дизайн. У дві тисячі першому році ліцензована спеціальність олімпійський та професійний спорт. По спеціальностям правознавства та олімпійський професійний спорт здійснюється підготовка не тільки за денною, а й за заочною формами навчання. В гуманітарному інституті створені достатні умови для ефективного і якісного навчання. Підготовка фахівців здійснюється за такими напрямами: право, філологія, дизайн та спорт. Для студентів гуманітарного інституту створена і функціонує окрема бібліотека. Фонд бібліотеки двадцять п'ять тисяч примірників. Для студентів напряму підготовки права функціонує криміналістична лабораторія. Студенти напряму спорт тренуються на власній базі, яка включає дві спортзали, зал для боксу, дві водні станції, тренажерний зал, футбольне поле.
Я хочу сказати дещо пару слів про наш гуманітарний інститут при Національному технічному університеті. Особливістю цього гуманітарного інституту, по-перше, є те, що тут, я не знаю, як в інших інститутах, не знаю, як на інших факультетах, але саме тут, саме у нас, найбільше і найкраще люблять своїх дітей. Друга особливість нашого факультету і нашого інституту в тому, що ми нашим дітям даємо нові обрії. Колись у президента Кеннеді була програма для Сполучених Штатів «Нові обрії, нові обрії Америки». Так от, наші базові знання відкривають нашим дітям нові обрії. Наші діти навчаються далі в Норвегії, в Угорщині, в Німеччині, в Ізраїлі. І третя особливість – це поєднання гуманітарної освіти і технічної освіти, яке дає на виході спеціаліста нового зразка, яке дає можливість відкривати нові обрії для наших дітей.